У творчих колах Ужгорода він був відомий як Ечі, що у перекладі з угорської означає «молодший». Ференц Семан – художник свободи творчого самовираження, людина-загадка, митець, який дивував та ламав стереотипи у живописі, демонструючи свіжість та розкутість у розрізі сучасних тенденцій мистецтва. Митець – яскравий представник художників-шістдесятників, який разом із однодумцями в Ужгороді протистояли усталеним канонам радянської ідеології соціалістичного реалізму.
Він належав до того кола, де знаходилась Ліза Кремницька, її чоловік Павло Бедзир, цілий ряд молодих художників, які навчалися в художньому училищі. І навіть йому вдалося в шістдесят восьмому році організувати свою персональну виставку. І дарма, що вона проіснувала дуже недовго, всього кілька годин. Але за цих кілька годин на виставці зуміли побувати сотні е, симпатиків його творчості. Це група шістдесятників, яка була дуже сильною і такою дуже яскравою в художньому просторі Закарпаття, вона якраз несла оці інноваційні тенденції, вона якраз знайомила з цими тенденціями, привчала поціновувачів мистецтва до розуміння нової культури, нових якихось образних і формальних рішень.
Цьогоріч виповнилося вісімдесят сім років від дня народження митця та двадцять, як Ференца Семана не стало. Пам'ять про непересічного художника Ужгорода живе у його творах та спогадах про митця. Виставку робіт Ференца Семана організував Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая за підтримки Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. У своєму виступі генеральний консул Йожеф Бачкаї наголосив, що співпраця та підтримка закладів культури Закарпаття є одним із пріоритетних напрямків у роботі дипломатичної установи задля популяризації мистецтва та його яскравих представників, таких як Ференц Семан. Виставка «Меморіам» була запланована ще три роки тому. Проте війна вносить корективи у роботу музейників, зауважує директор Франциск Ерфан. Відтак вдалося презентувати тридцять дві різножанрові картини Ференца Семана.
Тут ми зібрали практично із музейних десь шість-сім робіт музейних, вони крупномасштабні. Це досить такі широкоформатні роботи, вони зберігаються в музеї. Є із приватних колекцій тут, тут є серія портретів там дев'яностих років, які теж характеризують його як художника такого витонченого. То він бачив характер, він по-своєму бачив характер. Плюс його всі манери, всі жанри його, тобто це і пейзаж умовно, тому що у нього дуже умовний був пейзаж. У нього є і натюрморт, який він теж дуже, досить умовно можна назвати. Тобто, взагалі, виставка зроблена так, щоб ми бачили, що наскільки він був такий різношерстий.
Спогадами про Ференца Семана поділився ужгородський художник Сергій Біба, який дружив із митцем, і вони навіть планували організувати спільну виставку.
Ми дуже багато років з ним знайомі були. Ми навіть була розмова, що ми зробимо спільну виставку з ним. Ось він запропонував мені зробити разом з ним виставку. Я був в нього в майстерні, він бачив мої роботи. Ось. Але це було в нас в планах, але життя в нього так обірвалося, що ця виставка не відбулася. З ним було цікаво дуже спілкуватися. Цікава людина, я багато в чому в нього навчився. Це художник, який щирий, який передавав ті всі переживання і турботи, передавав щиро, відкрито на свої полотна. Він такий залишився в моїй пам'яті.
Триватиме виставка Ференца Семана упродовж двох тижнів в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.